Добрий день, малята! Всіх я вас вітаю і гарного настрою на весь день бажаю. Пам'ятайте, малята, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Малята, а чи полюбляєте ви казки? Впевнена, що кожен з вас полюбляє слухати казки. Разом з батьками читаєте їх, розглядаєте ілюстрації. Тож сьогодні я вам приготувала загадки за народними казками. Спробуйте їх відгадати. Відкриваємо двері в казку. Казка вже давно чекає нас. Казка – це велике диво. В ній подвиги, пригоди є. Вона кінчається щасливо, в ній місце кожному своє. Казка вчить добро творити. Казка вчить, як в світі жити. А тепер скажіть, будь ласка, мова йде про яку казку? Що за дивна тварина все брехала без упину, що не їла й не пила, і голодна я була, а тоді втекла до лісу і до зайця в хатку влізла, ніхто вигнати не зміг, поки рак не допоміг. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу. Так набридло на віконці, все на сонечку сидіть, я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку встигли відгадати?
Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? В казці цій хтось роботящий все ранесенько вставав, підмітав в дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за все і поплатились. Зветься казка. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас мудрості вчить. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала.